Winter Gold. Прививка сорок-п'ятдесят сантиметрів. Це одна не Winter Gold, це дівоче ім'я, я не пам'ятаю. сімсот п'ятдесят гривень. Сформовані. Є маленькі по п'ятсот п'ятдесят. Змило цінник. Є привиті карликові. Взагалі класні. І таку ціну не знайдете, я думаю. чотириста гривень. Даніка. Привиті сорти. Якщо ви кажете, вам треба карлик і на сонячне місце, я вам запропоную флексілі сосну. Вона виростає може колись не дуже високий в ріст людини. І в землі вона у мене чотири роки в контейнерах, а взагалі має бути пірамідочкою. Такою гарною. В землі був би другий результат. Ну, доволі непоганий. І розбавити квітучими знизу. Не знаю. А формуємо ніваки.